Дивимося на чудову хатинку початку ХХ століття. Дерев'яну, з віконницями, з різьбленими квіточками. Навколо росте багато кущів, деревців стареньких. Там вже давно ніхто не жив в цій хатинці, вона була закинута. І, на жаль, цієї зими вона загорілася. Пожежники гасили, їм вдалося загасити з три хатки і зберігся тільки перший поверх. Багато пташок прилітає, навколо мають гніздечка і сороки, і синички літають, снігурі прилітають туди. А, на жаль, зберігся тільки кусочок такої краси. Ось такі були позначки на балках, які були на другому поверсі, тримали дах. Брама старенька, поросла кущами. Залишилося два комини. Ось так воно виглядає з віконця.
Як? До середина?
Так, середина, бачиш, яка колись там була середина.
За середини мимо?
Вже нема.
То ті задуває?
Вітер задуває.
А що задуває?
Бо там, бачиш, є дірочка, даху немає.
Кивиді. Кивиді, кивиді. Я тут побудував кивиді.
Ні, дім був рівний, але він просто похилився від часу.
Ходили? Язики?
Так, пожежники.
Так ми спостерігали з віконечка пожежу. Чекали пожежників, але, на жаль, другий поверх вигорів повністю.
Може і п'ять, може і мамусь.
Ще на другий день гасили, бо тліло, тліло, там багато було дуже соломи. А це така була ціла хатка з віконечком. Минулої весни падав сніжок. Такі фотоспогади залишилися з минулих років, коли хатка ще була цілою. Вона будувалася десь на початку ХХ століття, як заміський будиночок для відпочинку львівського панства. Навколо вілли колись росли сосни, хаток було дуже-дуже мало. Вона збудована в такому дуже, мені як здається, гуцульському стилі. Має таку корону під дахом, а верхні рами вікон прикрашали півсонечка. Це весною цвіте бузина. Ось таке різьблення бачимо на краю хатки. Ще збереглася трохи черепиця. А ось це теж такий приклад львівської вілли, на яку вона мені схожа. На другому поверсі був такий балкончик з видом на садочок. Можна було вийти в сад через такі двері склені, красиві, теж з півсонечками.
Ось наверху бачимо якийсь медальйончик був, можливо, це була Матір Божа. Квіточки на вікнах різьблені, схожі на таку сакральну шестипелюсткову квіточку, символ сонечка. А ще мені дуже нагадують різьблені квіточки такі анемони, або, може, навіть дикі тюльпани. А ще такі вирізьблені квіточки, як на віконницях, можемо бачити на деяких будиночках. Наприклад, як на вулиці Сірка є таке піддахове віконечко з різьбленням квіточки. Є така ціла хатинка біля другої школи, теж з таким різьбленим вікнами, такими красивими. Ще одна хатинка є на бічній вулиці Львівської. Це криничка старенька, теж зроблена з любов'ю. А ось таку плиточку ми знайшли під ногами в саду вілли з зображенням сонячка. Можливо, там такі були п'єци колись. Це вихід в сад. Бачимо сонечко, півсонечко, дашок. А ось це вхід у хатинку з вулиці Роксоляни. А це мій малюночок.